Усім привіт, з вами Roman star, і це моє нове відео. І сьогодні ми граємо не в Java Edition, а в Bedrock Edition. Я вам зараз покажу хокей у Майнкрафті, а потім ми подивимося на один міф. Добре. Поїхали. Як ви бачите, як я в Edition Bedrock, версії Bedrock, ось, в мене є собственний скін. Добре. Ось це. Ей, ти куди пішла? Тобі туди не місце. Ось це хокей. Ви мене спросите, а чому цей залізний голем не може вийти? Та-да! Я його вставив бар'єром. Добре, зараз це не важно. Я зараз вам покажу хокей. Та відтікай! Ось я шайбою тебе. Я цього не хотів. Стоп, а що це? Що це? Це не повинно було випасти. Я не знаю чому. Добре, повертаємося. В мене є ось це. Добре, дивіться, я зараз зупиню гру. Не туди натискав. Ось. Бачите, в мене є скин для хокею. Ось він. Ось я його вибрав. Бачите? Тепер я ось такий. І тепер, щоб забити гол, нам потрібно бити черепаху як шайбу, щоб забити гол. Ось я на ось цій команді, то я її б'ю. Та буде складно грати у хокей у Майнкрафті без модів, тому що черепаха можна... Ось, бачите? Забив гол!
А зараз я йому. Так, чому? Я не зрозумів, чому у нього морська трава є, а не ось цей, як цей предмет. Зараз я знайду цей предмет. Він натуральний. Я що, сплю? А. Ось він. Чого він не випав? Я не знаю чому. Давайте зараз поміняємо мені скін, тому що він повинен бути ось такий. Добре, відновити гру. І зараз ми будемо провирати. Стійте. Тут говориться, що коли на голові два броня. Його що, можна надягнути? Хо-хо-хо! Та дивіться на мене! Я цар морей! Ну мені ще тризубець треба. Ну це фігня. Добре. Зараз ми перевіримо міф про те, що жаба може з'їсти магма куби магми. Зараз. Я це зараз закрою. Ось яйця мобів. І нам потрібно ось такий магмакуб і лягушка, жаба. Добре. Магмакуб може бути трішки страшний, но ми засмелі ребята. І тому ми спочатку спавнимо його і його. Давай, з'їж його. О! Є. У мене мурашки по тілу зараз з'явилися. Добре. У мене є план. Він зараз туди пригне. Я бачу, я бачу, я бачу тебе. Ага. Не втікай, тебе треба, щоб жаба з'їла. Ха.
З'їж, з'їж. Не зрозумів. А чому не їси? Ой, щось сталося? Давайте. Не хочуть. Добре, я його знищу зараз. Це буде довгий процес. Бачите, що робить? О, я його одним... О! Це правда! Це правда! Він може його з'їсти. Це правда! Прикольно. Так, де другий? Ось ти де! Ха-ха-ха! Не від мене не втічеш! О! Добре, в нас ще мало часу. Так що зараз перевіримо на слаймів. Слизний. А ти? До побачення. Добре, я зараз заспавню слиза. Зараз вони їх не їсить, коли вони маленькі. Це як... Давайте, сюди, жаби. Найвкусніший моб. О, він же... Ага-ха-ха. Це анімація. Дуже крута. Ей, з'їж його. Будь ласка. Будь ласка. Та йому пофіг. Я не зрозумів. Добре, ти. Хо-хо! Я бачив, як його рота він відкрив. То-хо-хо-хо-хо-хо. Це дуже круто. Є ще один міф. Треба вже вскорятися. Де же, де же, де же? Ага, ось ти де. Ось. І нам треба ще... Де вони? Барвники, щось нове. Квітки. Нам потрібні штукенці, щоб покрасити вівчку. Де вони? В нас немає більше часу.
Давайте, давайте. Все, я зараз не можу, в нас вже мало часу, якщо тут не буде. А що, не треба паритися, ми це зробимо у наступному відео. Усе, з вами був Roman star. Ставте лайки, якщо хочете побачити наступний міф. І всім до побачення. До побачення!